Ми майже вже зробили кришу будиночку для гостей, але це тільки майже. Вчора ми поїхали розраховувати вартість крівлі, вартість цієї бляхи. І вийшло разом з ринвами, і з водостоками, і снігозатримувачами вийшло сімдесят п'ять тисяч. Така історія. У нас наразі таких грошей немає. Тому ми трошки призупиняємося з крівлею даха. Зараз об'являємо такий збір грошей на те, щоб покрити дах. Нам треба сімдесят п'ять тисяч, щоб зробити повністю весь дах. Покрити його такою зеленою бляхою, зробити водостьоки, снігозатримувачі і все, що треба. Ми дуже потребуємо якихось меценатів і добродіїв, які можуть підтримати цей проєкт. А так, все добре, готуємося рити криницю. Володя, як завжди, в роботі робить навіс для дров. Ми заготовили багато дрів. Трошечки.